Останнім часом працівники товариства «Новгород-Сіверська житлово-експлуатаційна контора» виїжджають для перевірки технічного стану димовентиляційних каналів майже щодня. Хоча про це мешканці району повинні були подумати заздалегідь до початку опалювального сезону.
Після перевірки газової служби дійсно збільшилось поток людей, тому що люди не розуміли, що це настільки важливо, і вибухи в Чернігівській області призвели до дуже багато нещасних випадків. Були жертви, і на сьогоднішній день це є постанова, яка дійсно затверджена, і в якій говориться про те, що без акту на димовентиляційні канали газ вимушений буде горгаз відключати.
На сьогоднішній день більшість жителів міста вже отримали відповідні акти, інші чекають своєї черги. Димовентиляційні канали будинків, які знаходяться на балансі житлово-експлуатаційної контори, перевіряються вчасно і неодноразово, зазначає Павло Сташук.
Оптимальним варіантом є перевірка 2 рази на рік, тому що в період весняний дуже багато димовентиляційних каналів забивається гніздами. Тобто птахи забивають, тяги немає і може бути вибухонебезпечно. На своїх домах, які належать до ЖЕКа, ми проводимо це 2-3 рази на рік обстеження. Постійно, планово. У тих людей, хто звертається, то необхідно звертатися найголовніше перед опалювальним періодом. Дійсно бути впевненим в тому, що не буде вибуху.